Сьогодні хотів би дати деякі відповіді на питання, які до мене звернулися у різний спосіб. І перше питання, що означає і яке має значення непорочне зачаття? Це є така велика благодать Божа, яку Господь уділив для Пречистої Діви Марії, бо вона була непорочно зачата, без всякої скверни гріха і без наслідку навіть первородного гріха. І псалмопівець каже: «Вся ти гарна, моя люба, і немає пороку в тебе». І тому Пречиста Діва Марія була через великий привілей Господа збережена від первородного гріха, через те, що мала бути Матір'ю Божою, бути оцим кивотом Божим, і для того, щоб не мати нічого спільного з гріхом, навіть первородним, тому Господь дарує для неї оцю велику благодать, благодать непорочного зачаття. І це чудово підкреслює церква у догмі, яку Папа Пій IX в 1854 році об'явив для цілої церкви, оцей привілей Марії, де всі католики зобов'язані приймати оцю правду віри. І в 1859 році Пречиста Діва Марія, яка з'явилася Бернадетті Сабіру у Люрді, Франція, підкреслила це, бо коли ця дівчина спитала, хто ти є, дорога пані, то вона сказала: я є непорочне зачаття. І тому завжди церква від самих початків свого існування завжди вірила у непорочне зачаття. І на Сході вже з 5 століття вже зароджувалося це свято, а в 8-му воно вже війшло таке традиційне визнання непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. На Сході воно почало входити в 10 столітті, а пізніше вже в 14-му, 17-му вже в Римі стало традиційним святом, святом почитання у цілій церкві.
Слово Боже нам відкриває оцю глибину цього вічного провалля, що там буде плач і скрегіт зубів, де Ісус в притчі про вівці і про козлів, одних по праворуч, інших по ліворуч, вказує: ідіть геть, прокляті, вогонь вічний. Тому пекло – це є найперше те, що людина не буде оглядати Бога. Вона не буде з ним. Вона втратить його на віки вічні. І через те це буде більшою для неї втратою, болем, через те, що вона позбулася оглядання найвищої краси, найвищого досконалості, що втратила Господа. І це буде для неї найболючіше і найтяжча мука, бо втратила вічну любов. А також там буде супроводжувати самотність, там буде супроводжувати, як каже нам Слово Боже, плач і скрегіт зубів, страшні тяжкі муки, катування постійне дияволом і його слугами, які будуть катувати, мучити цю душу. І тому діти фатімські, яким Господь показав через видіння, які вони мали і бачили, як душі падають в пекло, то вони говорили, щоб якщо б це було тривало декілька хвилин, якщо б це тривало ще далі, то б вони просто померли від жахів, які вони бачили. І тому це є вічна кара, і це є останні речі, які нам говорить церква: смерть, суд Божий, пекло, небо. І тому людина осягає після свого життя якесь завершення. Вийдуть ті, що добро творили, у воскресіння життя, а ті, що зло творили, у воскресіння смерті. І це є пекло, смерть. І це не буде тривати якийсь час, це буде тривати вічність. Це буде дійсно велика страшна мука для тих душ, де ніхто їх вже не зможе звідти визволити. І це для них великим таким страшним буде болем. І тому бажаю всім, щоб дійсно ми уникнули цього великовічного провалля, щоб всі ми спаслися. Для того Ісус прийшов, щоб всім нам спасти. Але також показує нам про те, що ті, які відкинуть це спасіння, які відкинуть Його Євангелію, тим самим засудять себе на вічне прокляття.
Кожна людина має право, яке Бог дарує для неї. Це її особисте життя. І тому має знати свою мету, кінцеву мету, до якого її Господь нас кличе. А от кінцева наша мета – це пізнати Бога, Його полюбити і своїм життям заслужити собі вічність. І тому це є мета. Всі інші ми маємо в житті цілі. Цілі закінчити школу, університет чи інший навчальний заклад, вийти заміж і так далі. Це можуть бути різні цілі. Але в цих цілях важливо є, коли ми підводимо до нашої конечної важливої мети. І тому батьки завжди в нашому житті грали і грають важливу роль. Але першим таким пріоритетом нашого життя це є наша духовна сфера. І це є наші відносини з Богом, це є Слово Боже, це є Євхаристія, таїнства, це є наша особиста молитва, це є самотність перебування з Богом, це є духовна сфера, яка є найпершою. Другим пріоритетом є наша сім'я, родина. Третім пріоритетом є наше особисте життя, а також і професійна наша сфера, де ми працюємо, де ми також маємо різне служіння в церкві, суспільстві. Такі пріоритети важливо, коли ми ці пріоритети ставимо першим, другим, третім. Так само батьки є сімейна наша сфера, де важливо є, коли батьки стануть старшими і вони потребують що? Догляду. Важливо, коли ми піклуємося про них, але щоб це піклування не стало того, що ми занедбаємо інші сфери нашого життя. Що, доглядаючи за батьками, ми втратимо що? Дружину чи чоловіка через те, що повністю посвятилися їм. Тому людина мусить мати таку гармонійність і дивитися, як ці всі сфери і також догляд батьків поєднувати. Якщо вона бачить, що вона не справляється, то потребує що допомоги і підтримки родини, чи братів, чи сестер своїх рідних, які будуть також допомагати. Сьогодні багато різних є служб, які допомагають цьому, соціальні служби. Так само наша благодійна служба «Карітас» має госпісне відділення, де ми доглядаємо людей на дому. І тому деякі з цим, особливо наші парафіяни, користають, де можуть той час бути десь в на праці, бути десь на відпочинку, мати якесь особисте життя в той час, коли за їхніми батьками доглядають. Чи можна інших людей наняти і також, щоб вони допомагали за якусь винагороду. Це полегшить нам і також зніме багато таких напружень, які є між батьками а дітьми, особливо коли батьки вже в такому похилому віці мають різні розлади, психічні, психологічні, а також фізичні. І це деколи дуже вимучує молодих людей, бо вони мусять бути і на праці, і за батьками, і це створює. Тому так важливо це бачити, розуміти, ну і також дати такий добрий догляд за своїми батьками, бо вони дійсно у цьому варта. От. І я думаю, що також у цьому є різні обставини, а також і люди, які в цьому нам допоможуть. Знають тих людей, які десь за кордоном, але піклуються про своїх батьків. Маємо в Карітасі коло 32 людей, де частина з них має дітей. І ці діти доглядають різне, відвідують, чи піклуються про них в різний спосіб, оплачуються ті послуги, які належно для їхнього утримання, їхнього догляду. Тому це буде такий достойний, гідний внесок дітей, які не забувають і не кидають на призволяще своїх батьків, але дійсно їх люблять і різний спосіб хочуть їм допомогти, забезпечити їх достойну, гідну старість, а особливо духовну сферу, що вони були поєднані з Богом, що вони були в молитві, а також, щоб вони могли і фізично бути також забезпечені і доглянуті. Амінь.
Чекаємо на ваші запитання в коментарях під цим відео і також в наступних випусках на YouTube, Фейсбуці, на електронній скринці та Viber, а також на таких інтернет-ресурсах, як F3 та askfm, або у спеціальній скринці в нашій церкві Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії, анонімно або з підписом, як кому завгодно. З Богом!